Всім привіт! Сьогодні ми зробимо декальцинацію або ж чистку від накипу кавомашині Jura F50. По мірі того, як ви використовуєте кавомашину, на стінках її гідросистеми накопичується накип. І якщо його періодично не видаляти, це може вплинути на смак кави, а також вивести з ладу кавомашину. Дана кавомашина сама визначає, коли потрібно робити цю очистку. Коли настане пора, звичайний напис Ready на екрані почне періодично мінятися з написом Scaled. Якщо вам потрібно зробити примусову декальцинацію, то процедура ніяк не відрізнятиметься. Важлива умова. За 5 годин до чистки ми вимикаємо кавомашину і не вмикаємо її. Чистка триватиме близько 40 хвилин. Для неї нам буде потрібен один з трьох брикетів, що продає Jura для чистки від накипу. Наша машина цілу ніч була вимкнена. Для того, щоб почати чистку, ми на вимкненій кавомашині натискаємо та утримуємо кнопку обслуговування. Це кнопка з шістьма краплинками. На екрані з'явився напис Empty Drive. Він нам каже про те, що потрібно дістати та почистити піддон. Дістаємо піддон, зливаємо та викидаємо все з нього. Ставимо на місце. Тепер дисплей показує нам, що потрібно помістити засіб для чистки в контейнер води. Беремо півлітра чистої фільтрованої води та розводимо у ній один брикетик засобу для чистки. Заливаємо розчин у бункер води та ставимо його на місце. На екрані Open Tap міняється з Agent Intent. Знімаємо нашу насадку з трубки подачі пару. Тут нам бажано взяти якусь ємність. Ставимо її під цю трубку. Open Tap означає відкрити кран. Відкриваємо. З'явилась скорочена версія напису Decalcination. Промивка почалась. Коли на екрані з'явився напис Close Tap, ми можемо забрати нашу ємність. Закриваємо кран. Промивка продовжується, але вода стікає уже у піддон.
На екрані напис Empty Tray. Спустошуємо наш піддон.
Будьте обережні та слідкуйте, щоб розчин не попадав вам на шкіру чи в очі. При попаданні розчину на пластикові деталі кавомашини бажано одразу протерти їх тряпочкою.
Ставимо на місце.
На дисплеї напис Fill Water.
Знімаємо бак води та ретельно миємо його від залишків розчину. Набираємо чисту воду та ставимо на місце. Знову бачимо Open Tap. Та знову підставляємо нашу ємність. Відкриваємо кран. Промивка триває. Коли на екрані з'явився напис Close Tap, то ємність можна вже прибирати остаточно. Закриваємо кран та чекаємо повідомлення Empty Tray. Після його появи дістаємо та ретельно миємо піддон. Ставимо на місце. З'явився напис Press Main, що означає натиснути кнопку обслуговування. Натискаємо кнопку з шістьма краплинками. На екрані напис Rinsing. Машинка запустила стандартну процедуру промивки, щоб змити залишки хімії. Ось і все. На екрані напис Ready. Ми рекомендуємо зробити ще одну чи дві тестових кави чи промивки, а уже після цього насолоджуватися смаком кави. Будь ласка, поділіться під відео, чи вийшло у вас. Дякуємо за перегляд. Па-па!